І до нас доєднується Олександр Ябчанка, старший лейтенант, боєць роти «Гонор» першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі». Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, ідея мобілізувати жінок вам видається доречною?
Ви знаєте, мені видається недоречним інше. Мені видається недоречним наші, наші, я маю на увазі, в суспіль, в суспільстві доволі дивні дискусії довкола мобілізації. Що я маю на увазі? Тобто дискусія крутиться навколо поняття справедливість. Це вкрай важливе поняття, але ми забуваємо, що справедливість – це дефініція дискутабельна. Що я маю на увазі? Якщо подивитись на цю ситуацію з точки зору все ж цілі, от якщо взяти справедливість в трактуванні Арістотеля, справедливість телеологічна. Що мається на увазі? Справедливо чинити так, як потрібно для того, аби досягнути цілі, яка стоїть перед е, тим чи іншим дискутабельним питанням. Зараз у нас є одна найголовніша ціль. Найголовніша. Це перемогти у цій війні. Тому що якщо ми не переможемо у цій війні, а зазнаємо, боронь Боже, поразки, це для нас буде катастрофа без перебільшення. Ми бачили, що окупанти роблять на окупованих територіях. Ми бачили, що вони мобілізовують там громадян повально і кидають їх у м'ясні штурми. Ми знаємо, що вони фактично знищили чоловіче населення призовного віку е, Донецької, Луганської областей і інших окупованих територій. От ми все це знаємо. І в нас точаться дискусії навколо якихось інших моментів, наскільки справедливо, ну, наприклад, там е, обмежувати якісь права громадян, наскільки справедливо, ну, наприклад, там з ними вчиняти в той чи інший спосіб, аби е, таки виконати примус і аби ці громадяни таки е, брали участь в е, обороні своєї батьківщини. Але ми забуваємо, що найважливіше і найсправедливіше для нас зараз буде перемогти у цій війні. Тому що якщо ми цього не зробимо, бути біді. От я завжди наголошую на цьому, тому що я даю доволі багато коментарів останнім часом на предмет е, мобілізації, але просто я боюсь, що ми зміщуємо фокус. Справедливо усе, що допоможе нам перемогти у цій війні. Якщо ми будемо про це забувати, то у нас є високий ризик катастрофи. Тепер, переходячи до вашого запитання. Як на мене, право жінки є приймати рішення щодо мобілізації. Я вважаю, що якщо людина має таке бажання, то вона має право це робити. Я вважаю, що, але усе ж є професії на фронті, які, ну, так вже влаштовано, краще роблять чоловіки. І на мою суб'єктивну думку, хай на мене не гніваються жінки, все ж таки я би волів, аби, наприклад, штурмові, штурмові дії робили усе ж чоловіки. Я би волів, аби усе ж, ну, дії, які більше пов'язані з ризиком життя, робили такі чоловіки. Але поза сумнівом, я ну, не просто за, я пишаюсь тим, що у війську є жінки, я пишаюсь тим, які це жінки, як вони виконують свою роботу. Тому моя відповідь була б десь ось така.
Пане Олександре, тоді повертаючись до питання справедливості, а чи вам, як військовослужбовцю, так, який, ну, теж не, не вчора е, в лавах Збройних сил, е, чи видається вам справедливою в такому випадку ініціатива Олександра Сирського все ж таки поки відкласти питання демобілізації? Мова йде там про, зараз про вісім місяців, начебто для розробки окремого законопроекту.
Ну, от бачите, знову ж, фокус справедливості – це перемогти у цій війні. І кому, як не головнокомандуючому, розуміти, е, як це зробити. І якщо в контексті цього він вважає, що таке рішення зараз буде недоречним, я переконаний, що в нього на то є більш ніж вагомі причини. І знову ж, я звертаюсь до своїх співвітчизників, до чоловіків призовного віку. Зрозумійте, над нами нависла катастрофа. Без мобілізації ми не дамо собі раду. Тому давайте відкинемо усі інші протиріччя і домовимось всередині суспільства, перш за все чоловіки призовного віку, про те, як ми переможемо у цій війні.
Тоді останній момент запитував сьогодні вже в Родіона Кудряшова цього, бо в мене, от, ну, принаймні в стрічці в соцмережах дійсно дуже багато от таких занепокоєнь стосовно наслідків от такого рішення, так, ну, коли е, люди, які там роками вже на війні, можна так казати, е, уже Ну, вони втомлюються, вони, як то кажуть, стираються, так? От які наслідки це може мати? Чи, чи ці самовільні залишення частин, там, не знаю, дезертирство, може, чи можемо ми зіткнутися з таким явищем, як?
Я поясню. Я поясню. Дивіться, є позиція. На цій позиції має бути десять бійців. Зараз на цій позиції троє. Так, це троє людей, які тримають її вже, ну, не перший місяць, а може і не перший рік. Рано чи пізно і ці троє вийдуть з ладу. Якщо зараз там не з'явиться ще сім. А от якщо там з'явиться сім, я кажу зараз умовно цифри, але ви розумієте, про що мова.
Угу.
Якщо ті сім з'являться, то імовірність, що усі десятеро залишаться живі, незрівнянно вища, ніж імовірність, що ті от троє, які там самі, залишаться живі. Але що в цій ситуації я хочу сказати тим сімом, яких ми там очікуємо, що все одно, якщо отих трьох виб'ють, вас все одно призвуть до армії, і вам прийдеться тримати цю позицію. Але тоді вже не буде нас трьох досвідчених і тих, які допоможуть вам залишитись в живих. А якщо ж усе-таки ви не мобілізуєтесь, то ми тоді зазнаємо військової поразки. І тоді вас уже мобілізує країна-агресор. І тоді у вас шансів вижити не буде майже ніяких. Тому я звертаюсь до вас, як до дорослих людей. Давайте разом зараз переможемо у цій війні.
Дякую дуже, пане Олександре, і за ваше звернення, і за розмову, і за вашу роботу. Перш за все, Олександр Ябчанка, старший лейтенант, боєць роти «Гонор» першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» був з нами. Говорили ми про питання мобілізації і демобілізації. Мені здається, ну, максимально доступно пояснив вже, вже просто на пальцях, як то кажуть, пан Олександр.